Король середнього бюджету повернувся. Нові Galaxy A55 і Galaxy A35 вийшли, і вийшли вони інтригуючими. Ні для кого не секрет, що в середньому ціновому сегменті править компанія Samsung зі смартфонами А-серії. Ба більше, їхня першість відчувається як на ринку України, так і на будь-якому західному ринку, аж до Сполучених Штатів Америки. І розуміючи цей факт, знаєте, що робить Samsung? Вона не випускає Galaxy A55 на американському ринку, обмежуючись тільки моделлю A35. А чому це сталося, ви дізнаєтеся сьогодні в цьому огляді. І тим цікавіше буде дивитися саме на модель Galaxy A55. Перше, з чим зіткнеться новий власник Galaxy A55, це фейсліфтинг і нові габарити. Із габаритами Samsung трохи випереджає час. Збільшення діагоналей екранів почнеться тільки з кінця цього року. Так, якщо ви не знали, всі флагманські пристрої майбутніх поколінь будуть збільшені. Це стосуватиметься всіх брендів. З Galaxy S серії навіть без приставки Ultra і Plus, і флагмани від Apple навіть без приставки Max, і навіть Xiaomi теж збільшить свої смартфони без приставки Pro. Але Samsung вирішила випередити час. Розмір екрану Galaxy A55 6,6 дюйма. Дизайн корпусу смартфона став дуже брутальним, плоским з боків, і додався новий елемент на корпусі. Ось ця область з кнопками регулювання гучності називається Key Island – острівець із кнопками. У всіх повинен бути свій острів. Спинка смартфона зі скла. Загалом ще ніколи А-серія від Samsung не була так близька за сприйняттям до флагманських смартфонів. Навіть рамка у смартфона металева. З екраном у 6,6 дюйма новому власнику доведеться готуватися до адаптації. Тепер усе по-дорослому. Смартфон потрібно тримати двома руками для здійснення будь-яких дій. Хоча на введення тексту з клавіатури це вплинуло позитивно. Зазвичай, чим більшим стає смартфон, тим зручніше вводити текст двома руками. Але для контенту тепер стало точно краще. Мобільні ігри, книжки, перегляд YouTube і Netflix – усе це має на новинці трохи кращий та зручніший вигляд, ніж на A54 торік. Пікова яскравість екрану 1000 ніт, і тут у мене виникло велике питання. Я зустрічав середньобюджетні смартфони з показником у 1300 ніт, наприклад, нещодавній Nothing Phone 2A, але якось так виходить, що у Samsung 1000 ніт набагато яскравіше, ніж 1100 і навіть 1300 ніт у інших гравців. Може, у конкурентів просто якісь ніти неправильні? Що б хотілося поліпшити в екрані A55, це сканер відбитка пальця. Він не те, щоб поганий, просто після ультрашвидкого сканера в Galaxy S24 Ultra інші сканери відбитка пальців дуже складно сприймати всерйоз. У Galaxy A55 він спрацьовує чітко, але з невеликою затримкою. Продуктивність цього смартфона ще більше залежить від зв'язки залізо-софт, ніж будь-коли. Galaxy A55 працює на процесорі Exynos 1480, це чотирьохядерний процесор, виконаний По 4-нанометровому техпроцесу. У базі у смартфона 8 ГБ оперативної пам'яті і 128 ГБ постійної пам'яті. Є ще версія на 256 ГБ, і також є можливість встановлювати карту пам'яті microSD замість другої сім-карти. Тротлінг-тест показує, що це не найпотужніше, але один з найбільш стресостійких процесорів, і тут цьому смартфону на допомогу приходить One UI 6.1. Коли ми дивилися на нову One UI у флагманських рішеннях і відзначали підвищену оптимізацію роботи з пам'яттю та загалом із системою, ми ж гадки не мали, який ефект ця система матиме на смартфоні середнього цінового сегменту. А вона справила цілком позитивний ефект. Так, Galaxy A55 відчувається швидшим і спритнішим, ніж Galaxy A54. Чи означає це, що A55 став прям вбивцею флагманів за свої гроші? Ні, звичайно. Ще існують сценарії, за яких цей смартфон можна сильно навантажити і іноді зустріти дрібні фризи, наприклад, при роботі в режимі split-screen, іноді при одночасній роботі в тлі великих і ресурсоємних додатків. Але загалом це той випадок, коли Exynos і оновлена система Samsung виглядають дуже бадьоро. Для любителів пограти на смартфоні теж є хороша новина. Графічна складова A55 на 31% потужніша, ніж у A54. Це Xclipse 530 на базі архітектури AMD RDNA 2. Це відчутний приріст. Сама One UI 6.1 зараз одна з найпривабливіших оболонок серед Android пристроїв. Тут додали зручну кастомізацію віджитів на екрані блокування, змінили анімацію в системі. Це, звичайно, не кардинальний редизайн системи, та й хто в наш час щось кардинально змінює в тому, до чого вже звикли користувачі. Але якщо ви гіки вибрали Samsung, я вас вітаю, для вас відкривається світ справжньої кастомізації за допомогою практично офіційного інструменту під назвою Good Lock. І він працює на Galaxy A55 так само добре, як і на флагманах. І його можна так само завантажити з Galaxy Store офіційно в Україні. Раніше такої можливості не було. Розширення кастомізації системи, яке дає Good Lock на смартфонах Samsung, таке, що будь-який власник іншого смартфона на Android може позаздрити, і це абсолютна правда. Змінюється все: зовнішній вигляд меню багатозадачності, шторка з повідомленнями, клавіатуру можна змінити як завгодно, аж до зміни розмірів кожної окремої кнопки, маса зручних віджетів управління системою однією рукою, швидких жестів і зручних команд. Загалом, якщо ви власник смартфона Samsung і ще не встановили Good Lock, я не знаю, чого ви ще чекаєте. А якщо у вас немає смартфона Samsung, але ви вже бачили, на що здатні смартфони Південнокорейського бренду у зв'язці з цим потужним інструментом, я вас розумію. Дуже хочеться спробувати. Камери 50 мегапікселів, 12, 5 і 32. Досить стандартний набір камер і дуже прийнятна якість фото і відео в своєму ціновому сегменті. В основної камери є оптична стабілізація, ультраширококутна камера зі світлосилою 2.2. Загалом Samsung не забули і про активних користувачів мобільних камер. До речі, Samsung із завидною постійністю робить акцент на селфі-камері. 32 мегапікселі дають свої результати. Фото на селфі-камеру виходять дуже деталізованими. Я думаю, наступна планка буде 48 мегапікселів, принаймні деякі витоки про майбутні флагмани говорять про те, що в 2025 році селфі-камера впритул підбереться до показників основних модулів у смартфонах. Це буде трендом. Час роботи смартфона з акумулятором у 5000 мАч на годину приблизно такий. Активна робота, спілкування в соціальних мережах і месенджерах, перегляд контенту на платформах і робота з поштою без мобільних ігор близько 12 годин безперервно. Це в комбінованому режимі. Якщо просто запустити програвання відео в YouTube на цьому смартфоні, він пропрацює трохи більше, десь 15-16 годин. Максимально підтримувана швидкість зарядки 25 Вт. В комплекті зі смартфоном зарядка не йде. Заряд з 0 до 100% триває близько 1 години 10 хвилин. З 0 до 80% близько 35 хвилин. А тепер питання, а що ж таке A35? І як так вийшло, що саме цей смартфон буде продаватися на ринку США замість A55? Відповідь дуже проста. Якщо ви подивитеся на Galaxy A35, то зовні взагалі не побачите жодних відмінностей від A55. Такий самий розмір, такий самий дизайн, лише кольори відрізняються. В чому ж різниця? По-перше, процесор Exynos 1380 трохи слабший, по-друге, камери простіші, пам'яті поменше, A55 з металевою рамкою, а A35 корпус із пластика. Якщо ви уважно подивитеся на варіанти специфікації Galaxy A35, то ви зрозумієте, що по суті це той самий Galaxy A54, просто в новому дизайні. Ці смартфони дуже схожі. Потрібно віддати належне, Samsung в Galaxy A55 і в A35 пропонує захист IP67, а це означає захист від пилу та води. Смартфон може пережити падіння в воду на глибину до 1 метру впродовж 30 хвилин. Також традиційно вигідно виділяє ці смартфони те, що Samsung гарантує підтримку оновлень софту впродовж 4 років і оновлення безпеки 5 років. Загалом Galaxy A серію нема сенсу нахвалювати, і так наперед відомо, що це буде черговий рекорд продажів. Це легендарна лінійка смартфонів, люди давно вибрали бренд Samsung, і якщо купують не флагман цієї компанії, то A-серія – це точно те, що користується величезною популярністю. На своєму прикладі можу сказати, що навіть моя мати, перепробувавши купу смартфонів різних брендів, залишилася на А-серії Samsung. Причому навіть зі мною не радилася. Думаю, у багатьох із вас така сама ситуація. Друзі, це був огляд новинок від компанії Samsung. Я знаю, що дуже багато хто з вас вже замовляє собі цей пристрій. Якщо ви вже обрали його, напишіть в коментарях свій досвід експлуатації, чому саме цей вибір. Дякую вам за перегляд, дякую, що підписуєтесь на канал, і дякую, що ви ділитеся цим відео з вашими друзями і просуваєте контент українською мовою. До побачення!